Дюймовочка. Колись жила собі жіночка. Діточок не мала, а хотіла неабияк, тому й звернулася до чаклунки про допомогу. Я так мрію про донечку. Вислухавши, чаклунка простягнула їй ячмінне зерно і відказала: посади це зернятко до квіткового горщика. Жінка зробила так, як навчила чаклунка. І тільки но полила зернятко, як воно відразу проросло. А на стеблині розквітнув великий чудовий тюльпан, у якому сиділа маленька дівчинка. Була вона лише з дюйм заввишки, тому й дали їй ім'я Дюймовочка. Шкаралупа волоського горіха правила їй за колиску. Тарілка з водою стала озером, де дівчинка плавала на пелюстці тюльпана. Якось уночі до кімнати пробралася величезна жаба, мокра і потворна. Вона зазирнула до шкаралупи і прокомкала:
Ця гарнюня буде нареченою моєму синові.
А тоді схопила шкаралупу з дівчинкою і вистрибнула у вікно. Жила жаба з сином, мокрим і потворним, як вона сама. Оселя їхня розташовувалася на багнистому березі річки. Жаба понесла колиску туди і поставила на найвіддаленіший від берега листок латаття. Прокинувшись уранці, бідна Дюймовочка злякалася, зусібіч її оточувала вода. А жаба тим часом оздоблювала своє житло, хотіла догодити невістці. Коли все було готове, вона і її бридкий синок підпливли до Дюймовочки, аби перенести її разом із колискою до себе в оселю. Жаба солодко посміхнулася дівчинці.
Мій синочок буде тобі за чоловіка.
Почувши це, Дюймовочка заридала ридма. Вона не хотіла жити в багні і бути дружиною жабячого сина. Маленькі рибки, які плавали навколо, почули ридання Дюймовочки і вирішили їй допомогти. Усі гуртом вони перегризли стеблину листка, на якому сиділа дівчинка, і він одразу швидко полинув за течією.
Невдовзі на нього опустився білий метелик, що кружляв над дюймовочкою. Знявши свого шовкового паска, вона накинула один кінець на метелика, а інший прив'язала до листка, і той поплив ще швидше. Тепер жабі не до снаги було його наздогнати. Аж тут підлетів хрущ. Побачивши і вподобавши дюймовочку, він схопив її та й поніс на дерево. Сусіди, що саме завітали до нього на гостину, заповзялися з цікавістю роздивлятися гостю.
У неї тільки дві ніжки.
Запхикали їхні доньки.
Вона така слабенька, така тоненька, що зламається навпіл.
Засмучений почутим, господар вирішив, що дюймовочка дійсно негарна, а отже з нею треба розпрощатися. Тож він злетів з дівчинкою донизу і посадовив її на ромашку. Ціле літо дюймовочка жила однісінька у великому лісі, ховалася від дощу і сонця під листком лопуха, їла солодкий квітковий мед і пила росу. Одначе наближалась зима, і дюймовочці треба було шукати прихистку від холодів. На полі, що межувало з лісом, дівчинка натрапила на мишачу нірку. Миша жила в теплі й добробуті. Її кухня і комора були напхом напхані хлібними зернятами. Зупинившись біля порога, дюймовочка попросила шматок ячмінного зернятка.
Йой, заходь сюди, бідолахо.
Запросила її господиня.
Залишайся у мене на зиму. Я годуватиму тебе, а ти прибиратимеш гарненько мою оселю і розповідатимеш мені казки. Я так люблю казки.
І дюймовочка залишилась. Одного дня миша попередила її.
До нас на гостину завітає сусід. Він щотижня приходить. Одружися з ним. Він дуже заможний, має велику оселю під землею. Одна біда – сліпий.
Тож дюймовочка не хотіла одружуватися, тим паче з сусідом, бо той кріт був похмурий підземний мешканець. А коли той прийшов, господиня змусила дівчинку заспівати. Знехотя дюймовочка затягнула пісню, та й так добре, що кріт закохався. Незабаром кріт прорив під землею довгий коридор від своєї оселі до мишачої нірки і запросив сусідку прогулятися тим тунелем. На півдорозі він зупинився і мовив: «Не бійтеся, <clears throat> тут лежить мертвий птах». А тоді носом прорив у стелі діру. Денне світло залило підземелля, і дюймовочка побачила ластівку. Штовхнувши пташку, кріт пробуркотів: <clears throat> «Ці птахи тільки й уміють, що цвірінькати».
Так і так, зголосилася миша. Який зиск від цього? Дюймовочка мовчала, та коли кріт і миша відвернулися, вона поцілувала ластівку в заплющені очі. Уночі дюймовочці не спалось. Вона сплела з сухих билинок килим, знайшла в коморі теплий пух, сухий мох і влаштувала для пташки щось на кшталт гніздечка. «Прощавай, ластівко», – прошепотіла дівчинка, притулившись до неї. І раптом відчула, що в грудях ластівки б'ється серце. Птаха була жива, лише заклякла від холоду. Восени ластівки відлітають у теплі краї. Але трапляється, що котрась із них губиться і відстає від зграї, замерзає і падає на землю. Так і сталося від цією ластівкою. Усю зиму Дюймовочка доглядала птаху. Ні кріт, ні миша не здогадались про це. Коли настала весна і пригріло сонечко, ластівка розправила крильця, збираючись летіти, але спершу запитала Дюймовочку, чи хоче та полетіти з нею. Але дівчинці шкода було кидати мишу. То прощавай, люба, цвірінькнула ластівка і полетіла, а Дюймовочка так і залишилася у мишачій норі. На початку осені миша оголосила дівчинці, що за 4 тижні її весілля. Почувши це, Дюймовочка заплакала і відповіла, що не хоче одружуватися з кротом. Миша розсердилася. Дурниці, не пручайся, бо вкушу. Коли настав день весілля, Дюймовочка вийшла востаннє поглянути на білий світ. Цвірінь, цвірінь! Пролунало з височини. Дюймовочка здійняла голову і побачила ластівку.
Я відлітаю в далекі сонячні краї,
промовила пташка.
Хочеш зі мною?
Так! Не тямлячи себе від щастя, Дюймовочка сіла їй на спину і міцно прив'язалася паском до пір'їнок. Ластівка здійнялася у височінь і полетіла над лісами, морями та горами. Їхня подорож закінчилася у теплих краях. Там, посеред розлогих дерев, стояв старовинний палац із пташиними гніздами під дахом. В одному із них жила ластівка, а біля палацу росли чудові квіти. На пелюстку однієї з них ластівка посадила дівчинку. Та диво, у тій квітці сидів юнак, маленький, з легкими крильцями і золотою короною на голові. То був король ельфів. Такої гарної дівчини король не бачив ніколи. Низько вклонившись і запитавши її ім'я, він запропонував Дюймовочці стати його дружиною, королевою квітів. Дюймовочка одразу ж погодилася. Тієї ж миті з кожної квітки вилетіли ельфи, оточили дівчинку і подарували чудові прозорі крильця. Тепер вона теж могла літати з квітки на квітку.